Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні читаємо Євангеліє від Матея і згадуємо про той випадок, коли Ісус навчав у храмі. І ось Він навчає в храмі, і до нього підходять первосвященники, книжники. І якраз це сталося після того, коли Ісус не тільки словом навчав, але тоді, коли Він, зробивши безпорядок, хотів повернути порядок. Тобто перевернув столи міняйлів, торгашів і пригадав людям про порядок, про те, для чого був побудований цей храм. Не для того, щоб в нього зробити базар, а для того, щоб він був домом молитви. Ну, і ось приходять вони, які були основними відповідальними в цьому місці. Тому що навіть якщо там зробили той так званий базар, то не зробили самовільно, а зробили через те, що їм дозволили. І хто дозволив? Ті ж самі первосвященники. І ось вони приходять, і без їхнього відома, без їхнього дозволу нічого не можна було робити, щось такого іншого в храмі. І ось вони приходять до Ісуса і кажуть: хто тобі дозволив, іншими словами, робити оце все, що ти робиш, як словом, так і ділом? Хто тобі це дозволив? Трохи дивне запитання, бо ми знаємо, що Ісус – Син Божий. Йому не треба йому дозволяти, щоб він в своєму домі щось робив. Він є в своєму домі. І цей дім був збудований для нього. І йому не треба було просити в когось дозволу. Але що Ісус? Ісус не дає відразу ось таке запитання, на таке запитання ось таку просту відповідь. Натомість Ісус запрошує їх до роздумів, щоб вони самі віднайшли відповідь на своє запитання. Дає їм зустрічне запитання. Ось Іван Хреститель. Він проповідував не в храмі, а де проповідував? В пустелі.
Ось його хрещення, його проповідь, його заклик до покаяння, ось ті слова, які він говорив, і все те, що він робив, від кого воно було? Бо в пустелі не треба ні в кого просити дозволу. Там немає старших, там немає якихось керівників відповідальних. Ось від кого воно було? Від кого він взяв оцей дозвіл? Від Бога чи від людей? І ось вони вирушили в пошук ось цього, цієї відповіді. Бо коли вони дадуть відповідь на це просте запитання, відповідно тоді вони отримують відповідь, і якою владою Ісус чинить це – Божою чи людською. Як би гарно би закінчилася ось ця історія, якби вони мали смирення, і замість того, щоб логічно роздумувати, що мені буде з цього, а як він скаже, а як воно буде, а потім люди, а потім то. І вони, бідні, так запуталися, що збрехали. Замість того, щоб сказати те, що напрошувалося як висновок, вони збрехали, кажучи, ми не знаємо. Як Господь відреагував на їхню брехню? Каже, і я вам не скажу. В нашому житті ми також не завжди чимось задоволені. У нас також виникають запитання, запитання і до Бога. І ми не отримуємо відповіді довший час. Дуже рідко, коли Господь не відповідає. Бо Господь є той, який прийшов дати відповідь людині. Але якщо не відповідає, то, як ми бачимо з цього прикладу, тому що Він ставить зустрічне запитання. І, можливо, ми не отримаємо відповіді саме з цієї причини, що ми не хочемо дати цієї відповіді самі. І якщо ми не будемо відповідати Богові, Господь правдоподібно поводиться з нами так само і каже кожному з нас: і я тобі не скажу. Не через те, що мстить, Не через те, що хоче нам щось показати з себе, а через те, що Він був і залишається нашим вчителем. А правдивий вчитель – це той, який не вчить тільки словами, а запрошує нас пережити, отримати досвід, щоб відповідь ми знайшли і знайшли її самі. І потім оцінили цю відповідь, бо саме ця відповідь не є просто словом, а ця відповідь є нашим життям. Сьогодні я запрошую кожного з нас пригадати ті запитання, які в нас є до Бога. І, можливо, ми десь думаємо, а чому нема відповіді? А чому нема відповіді? Відповідь є. Чи ми почули запитання від Бога? І коли дамо на Його запитання відповідь, тоді відповідно знайдемо відповідь ту, яку ми шукаємо.